У разі прийняття законопроекту номер одинадцять чотириста шістнадцять, крім підвищення податків, планується зобов'язати платників податків і податкових агентів подавати податковий звіт з Є С В, П Д Ф О та військового збору щомісяця протягом двадцяти днів після закінчення звітного місяця. Але це буде з першого січня двадцять п'ятого року. Для чого ж потрібен перехід на щомісячну зарплатну звітність? Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Насправді Мінекономіки працює над економічним бронюванням, де одним з критеріїв, можливо, буде рівень заробітних плат. За сьогоднішньою інформацією, щоб претендувати на економічне бронювання, людина має офіційно отримувати щонайменше тридцять чотири з половиною — тридцять п'ять тисяч гривень на місяць. Наразі напрацьовується декілька варіантів економічного бронювання. Перший варіант – окрема процедура, яка дозволить військовозобов'язаним отримати бронювання лише на підставі рівня зарплати. Це для бізнесу, який не підпадає під критерії критичного підприємства. Другий варіант – критерій заробітної плати додадуть до вже чинної постанови Кабміну номер сімдесят шість, за якою бронюються співробітники критичних для економіки.